Всі говорять про мир, але коли ми говоримо про справедливий мир, це сильна Україна. Це серйозні гарантії безпеки, недопущення того, що Путін знову прийде з агресією. Це дуже важливо. В ефірі «Кременчуцькі новини». Про події доби у місті сьогодні дізнавайтесь у нашій програмі. Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відбулась церемонія відспівування відданого захисника України Андрія Коваленка, який героїчно загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини. Вічна слава та вічна пам'ять герою.
Кожен день війни забирає у нас найкращих – відважних чоловіків і жінок, які стали на захист рідної землі. Серед них і Андрій Коваленко, сорокатрьохрічний захисник України, який загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Курщині.
Солдат Коваленко Андрій Валерійович народився третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. На військову службу прийшов першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Був на посаді стрільця-помічника гранатометника аеромобільного відділення. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув.
Трагічна звістка про загибель Андрія сколихнула усіх, хто його знав. Він був добрим та мав дещо м'який характер, пригадує Аліна, сестра загиблого військовослужбовця.
Поки наші батьки не розлучилися, ми жили разом, ми гралися. Я пам'ятаю це дуже добре. Це, мабуть, найдобріший такий, найсвітліший період часу, який у нас був. Так потім ми всі повиростали, у кожного почалась своя сім'я, свій етап, свій шлях. Він, я вважаю, загинув героїчно. Для м-, я їм пишаюсь, наша родина їм пишається. Він для мене боєць, воїн. Я розумію, як йому було тяжко, як, через яке пекло він пройшов.
Із болем у душі та ледве стримуючи сльози, колишня колега Альона також ділиться спогадами про Андрія, з яким пропрацювала разом понад вісім років.
Хороший, отзывчивый.
Гарний, чуйний хлопець був. Ніколи не відмовляв нікому у допомозі. Шкода його, це для нас велика втрата. Зв'язку з ним не було взагалі. Насправді Андрій гарна людина. Він сильно любив тварин. У нього кішка була та п'ять кошенят. Доглядав за ними, годував. Завжди і на роботі всім допомагав. Важко таких втрачати.
Справжні воїни, які загинули на полі бою, все одно захищають батьківщину з неба, і наш святий обов'язок пам'ятати кожного з них. Вічна шана та світла пам'ять Андрію Коваленку. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сучасна війна вимагає швидких рішень і передових засобів захисту, які допомагають нашим бійцям протистояти ворожим атакам. Усі українські громади докладають зусиль, аби забезпечити армію необхідним обладнанням. І Кременчуцька тому доказ. Увага на екран.
На фронті з'являється все більше і більше технологічної зброї. Ворог активно атакує наші позиції дронами. Відповідно, багато запитів від українських військових на засоби радіоелектронної боротьби, які знижують ризики для особового складу та дозволяють вести ефективні наступальні та оборонні операції.
Одному з підрозділів Національної гвардії, який виконує завдання за призначенням на одному з найважливіших напрямків, сьогодні передаємо два комплекти РЕБ. Це саме та техніка, яка потрібна нашим хлопцям для того, щоб бути невразливими для ворожих еф пі ві, для ворожих очей. Ми впевнені, що вона допоможе нашим кременчужанам якомога швидше наблизити нашу перемогу.
Хочемо подякувати Кременчуцькій громаді, особисто меру міста Кременчука Малецькому Віталію Олексійовичу за те, що впродовж цих двох років він нашому підрозділу непосередньо допомагав вже на ба-, на дуже багату суму, і це нам дуже допомогло в боротьбі з ворогом. Так що дякуємо особисто від себе, від командира бригади.
Також одній із бригад передали антени із подовженими кабелями. Вони дозволяють операторам Б П Л А переносити центри управління дронами на значну відстань від передових позицій, зменшуючи ризик ураження ворожим вогнем.
Кременчук продовжує допомагати нашим захисникам. Це перша передача в цьому році, це комплекси для управління безпілотними системами. Вони потрібні вкрай нашим захисникам. Буквально після цієї передачі готуємо закупівлю ще п'яти таких комплексів для того, щоб у хлопців була можливість дистанційно керувати своїми пташками.
Ми дякуємо меру міста, дякуємо громаді міста Кременчуг за постійну підтримку, за постійну підтримку і не тільки цими антенами, а підтримку і мавіками, підтримку лабораторії для ремонту і відновлення безпілотних систем, для іншим обладнанням, автомобілями, реанімаційними автомобілями. Ви допомагаєте морально, юридично і постійно. Це саме головне, і ми вам дуже вдячні.
Ніяк інакше й бути не може. Кременчуцька громада реагує на потреби фронту та надає захисникам і захисницям необхідну допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Маленький словниковий запас, перекладання своїх обов'язків на інших та страх втратити владу над районом. Як пройшов брифінг голови Кременчуцької райради Дмитра Колотієвського, на яких запросили лише жевагівських ЗМІ, наш наступний матеріал.
І знову історія повторюється. Голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський провів брифінг та запросив туди лише своїх друзів зі ЗМІ – пішаків біглого олігарха та зрадника України Костянтина Жеваго, Кременчуцьку газету та «Візит». І попри всі намагання кременчуцьких новин зустрітися із очільником району, замість запрошення на брифінг ми отримуємо лише тотальне ігнорування. Бо, можливо, за три роки пан Колотієвський навчився на зручні питання давати підготовлені відповіді? Як же так, Дмитре Олександровичу? Дякуємо Кременчуцькій газеті, бо хоч так можемо інколи побачити пана Колотієвського за його робочим місцем у поки що його кабінеті. Адже скільки б ми не приходили, очільник району завжди відсутній, і це аж ніяк не пов'язано із повітряними тривогами. Але для своїх друзів ЗМІ Дмитро Колотієвський завжди знайде вільну хвилинку для зустрічі. Не буде ж він кусати ту руку, яка його годує. Правда ж, дядя Діма? Що ще вразило, так це неймовірно маленький словниковий запас очільника району.
Він сказав, що в Кременчуцькій районній раді існує, як він сказав, воно в Києві їм видніше, криза лідерства. О, це так навчають, напевно, певних людей. Криза лідерства, треба таке слово запам'ятати.
Цікаво, яке з двох слів вам було невідомо – криза чи лідерство? І ось порада – читайте більше книжок, тоді ваш словниковий запас неодмінно збільшиться. Пан Колотієвський каже, що спрямовує свою зарплатню на допомогу зе ес у. Це, звісно, схвально, адже в такий нелегкий час нам усім потрібно об'єднатися та допомагати нашим військовим. Але ж жодного разу ми не бачили, аби Колотієвський відправляв на фронт необхідні речі та техніку українським захисникам. Тож, виходить, лише гучні слова? І наостанок. Дмитре Олександровичу, якщо ви вважаєте, що ті люди, які не помічають вашу роботу впродовж трьох років, живуть у Банановій республіці, то дуже шкода, що Кременчуцьким районом досі керує така людина, як ви. Але ж це може змінитись, чи не так? Ви ж цього і боїтесь. Але не хвилюйтесь, дядя Діма, адже у Глобиному знайдеться робота і для вас. Впевнені, що Костянтин Жеваго вже шукає вільну вакансію, щоб ви пліч-опліч із колишнім головою Кременчуцької районної військової адміністрації паном Лєдніком працювали на його благо. Шкода тільки наших колег, журналістів самопроголошеного незалежного ЗМІ «Кременчуцька газета», адже їм доведеться писати вдвічі більше про прекрасне місто Глобине. Може, тоді і нові ідеї з'являться, а не просто переписуватимуть наші матеріали під копірку, змінюючи лише імена. Оце зріст. Вітаємо! Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Наше місто, яке не раз ставало прикладом успішної підготовки молодих науковців, знову демонструє, що підтримка таланту та прагнення до знань дають свої плоди. Як юні дослідники завойовували визнання на міжнародній арені та яке значення мають їхні проєкти для майбутнього, дізнавайтесь далі.
Я дуже пишаюся тим, що на тому календарі, який випустила обласна військова адміністрація, тільки Кременчук. Тобто самі достойні, самі талановиті діти – це з Кременчука.
Кременчук багато років поспіль – лідер за кількістю переможців МАН та інших конкурсів наукових робіт серед молоді по області. Про це, зокрема, свідчить і календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який створили та випустили Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді разом із обласною військовою адміністрацією. Адже лише науковці з Кременчука зображені на ньому, що можна вважати високою оцінкою. Привітав із досягненнями та побажав успіхів молоді міський голова Віталій Малецький.
Всі ваші розробки, все, що ви робите в рамках Малої академії наук, це майбутнє науки в тих галузях, де ви себе знаходите. Я думаю, що у вас все буде вдаватися в житті. Приємно, що Мала академія наук дала вам такий поштовх в Кременчуці, що ця сфера у нас активно розвивається. Ми маємо дуже гарні, порівняно з іншими містами в області, результати в Малій академії. Це і Олени Броніславовни велика заслуга в цьому, тому що дійсно тримати такий колектив, тримати цю першість багато років – це багато чого варто.
Переможці всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, призери міжнародних конкурсів, президентські стипендіати Марія Плахотна, Богдан Саленко та Назар Новосел отримали грамоти виконавчого комітету та подарунки за свою плідну працю. Молодь на досягнутому не зупиняється та продовжує розвиватися у науковій галузі.
Наразі ми продовжуємо таки нашу наукову роботу. Ми продовжуємо розвивати наш перший проєкт засобів діагностики. Так, наразі вже поданий заявка на патент, і ми активно співпрацюємо і з нашим кременчуцьким керівництвом, і з полтавським О А, і за рахунок цього ми справді розвиваємо і почнемо це вже втілювати в життя.
В серпні була запрошена на міжнародний конкурс у Хорватії Айнова, і кілька місяців тому ми туди поїхали і вдалося вибороти срібло. От також з моєю роботою, яку я представляла минулого року на всеукраїнському конкурсі.
Був запрошений на конкурс у Хорватії Інова, здобув е, срібну медаль. Е, Також був запрошений до конкурсу на Тайвані. Нещодавно повернувся, також здобув срібну медаль.
Роботи юних науковців вже здобули визнання далеко за межами України, зокрема на міжнародних заходах у Хорватії, Бразилії, Румунії та інших країнах. Кожен із проєктів унікальний та має вагоме значення для розвитку різних сфер – біології, медицини, інженерії, інформаційних технологій.
Моя робота на тему раціональне використання ціанобактерій. А ми створили разом з Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського. А мета проекту полягає в тому, аби збирати ціанобактерії з поверхні річок та перетворювати, очищувати воду та перетворювати ціанобактерії на біогаз, біопаливо та біодобриво.
Засіб діагностики неконтрастних осколків в тілі людини та система радіолокації низьколітаючих цілей. Обидві ці роботи спрямовані більше на оборонний комплекс нашої країни, і ми працюємо над впровадженням цих робіт в життя задля нашої перемоги.
Мною було представлено дві науково-дослідницькі роботи. Одна з них була відібрана на міжнародні заходи. Вона була у секції кібербезпеки і стосувалася дослідження характеристик та особливостей поширення стілер-вірусів в мережі інтернет.
Кременчук пишається своєю інтелектуальною молоддю, а заохочення юнаків та дівчат до наукових здобутків лише посилює можливості майбутніх учених.
Я дуже пишаюся за Кременчук, просто всі питають, ну як так, ну чому Кременчук такий класний? А я кажу, тому що у нас міська влада дуже цікавиться цим. І завжди є якийсь мотив у дітей, тому що вони знають, що їх робота буде оцінена.
Вітаємо юних науковців та їхніх наставників із такими успіхами за розвинутою та цілеспрямованою молоддю майбутнє України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже цього понеділка відбудеться одне з найбільших християнських свят – Водохреща. Що буде відбуватись цього дня у Кременчуці, дізнавались наші журналісти. Наступного понеділка, шостого січня, православні християни святкуватимуть Водохреща – одне з найважливіших свят церковного календаря. У цей день віряни згадують хрещення Ісуса Христа у річці Йордан, що стало символом очищення від гріхів та оновлення.
Водохреща, тобто Богоявлення, вона коли раніше в ранньому християнстві відзначалася в один день із Різдвом. Але після п'ятого століття ці події були розділені. І ми тепер відзначаємо окремо Різдво Христове і свято Богоявлення. Ну, згідно з Єрусалимським уставом, які, за яким живе наша православна церква, водосвяття служиться в, навечір, в день навечір'я, освячується вода, і в день самого Богоявлення.
У Кременчуці святкові заходи розпочнуться ще у переддень, у неділю, п'ятого січня. У Свято-Миколаївському соборі усі охочі зможуть освятити воду, а в день свята, шостого січня, на містян чекають особливі події, зокрема хресна хода та освячення вод Дніпра.
Неділю, восьма ранку, це навечір'я Богоявлення, ми звершуватимемо божественну літургію в Свято-Миколаївському соборі, по завершенні якої відбудеться чин великого освячення води. Понеділок, шосте січня, святе Богоявлення.
На восьму ранку запрошуємо всіх бажаючих до Божественної літургії, по завершенні якої відбудеться чин великого освячення води. Будемо освячувати воду тут на подвір'ї храму всім бажаючим.
Хресна хода розпочнеться о дванадцятій тридцять від Свято-Миколаївського собору до річкового вокзалу. Священнослужителі наголошують, що вода, освячена на водохреща, має особливу силу.
Ми традиційно переживаємо з приводу кількості води. Якщо не вистачає водички, набирайте в пляшечку, бо особливість свяченої води полягає в тому, що якщо її налити в іншу пляшку, просто звичайною водою, вона буде освячена.
Хрещенські купання проходитимуть під наглядом медиків, рятувальників та правоохоронців. Також звертаємо вашу увагу, що у разі повітряної тривоги під час проведення обряду освячення води кременчужан прохають не нехтувати правилами безпеки та пройти до найближчих укриттів. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Нова пошта продовжує доставляти новорічний настрій до різних міст України. Сьогодні чарівна фура завітала до Кременчука. Детальніше наш наступний сюжет.
На площі Перемоги продовжує вирувати радість та атмосфера свята, адже до міста завітала чарівна фура нової пошти із доставкою казки. Головним завданням пошти сьогодні була не тільки доставка подарунків, а й можливість створювати моменти, які запам'ятаються надовго.
Це проєкт від Нової пошти «Доставка казки до вашого міста». Показуємо вистави, даруємо подаруночки дітям. Всіх раді бачити. Приходьте з п'ятниці по неділю. Весело. Будемо радіти, дарувати радість, свято в кожне серце, кожної дитини, кожного дорослого, усіх, хто живе в Україні.
Яскравий святковий ярмарок від партнерів нової пошти теж приваблював чимало відвідувачів. Найменші кременчужани мали можливість взяти участь у різних видах активностей та скуштувати смачний чай. В цей час у чарівній машині відбувалась вистава «Доставка казки», де малеча допомагала ельфам збирати новорічні подарунки.
Мені дуже сподобалась вистава. Ми там пакували подарунки для дітей, і нам їх дали за подарунок, бо, бо ми дуже гарно попрацювали, ми наклеювали наліпки на коробку. Там різні наліпки, блокноти з, з малюванням, чай, смаколик був.
Щороку доставка казки відвідує безліч міст України та дарує дітям і дорослим незабутні емоції та атмосферу новорічних свят. Чарівна фура залишиться у місті до п'ятого січня. Тож, якщо ви ще не відчули святковий настрій, обов'язково завітайте на доставку казки від нової пошти. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
сьомого січня у міському палаці культури сучасний театр представить виставу «Мужики за викликом» від режисера Дмитра Рачковського. Детальніше про постановку та де придбати квитки дізнавайтесь у наступному сюжеті. Цієї зими у Кременчуці готується подія, яка розважить, розсмішить і подарує незабутній вечір. сьомого січня о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури відбудеться яскрава та дотепна вистава «Мужики за викликом» від сучасного українського театру. Це шоу – ідеальне поєднання гумору, драми і харизматичної гри акторів. Двоє головних героїв вирішують ризикнути та почати незвичний бізнес, який обіцяє їм неймовірні пригоди. Вони потрапляють у комічні ситуації, стикаються зі складними виборами та дізнаються, що успіх має свою ціну. Ця вистава наповнена яскравими сценами, несподіваними сюжетними ходами та безліччю кумедних моментів, які точно знайдуть відгук у кожного глядача. Квитки купуйте на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Дякуємо усім, хто незалежно від обставин щоночі та кожного дня на службі, на роботі захищає Україну та українців. Слава Україні!